Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. Сьогодні я розпочинаю свій двотижневик. Сьогодні одинадцяте лютого, вівторок. Я буду вишивати Dimensions повітряні кулі. Ось так в мене зараз вийшло. Мені треба відшити шістсот хрестиків. Ось така краса. Буду я вишивати, продовжити, продовжувати оцими відтінками, а потім перейду на кулю. До нового включення. Привіт! Сьогодні шістнадцяте лютого, неділя, і я вам покажу, що я вишила. Повишивала кулю і почала меншу кулю вишивати. Почала вишивати дві кулі. В понеділок, тобто завтра, буду продовжувати вишивати кулі. І, а потім включуся і покажу, що вишила. Па-па. Привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте лютого, середа, і я хочу показати свої просування. Пошивала я кулю з такими синьо, синіми відтінками на Dimensions. Вишила свою норму шістсот хрестків грі бродилка, і в мене випала нова норма, знову шістсот хрестків. Я почала вишивати, продовжила вишивати ялиночку. Повишивала бекстіч і тепер вишиваю другий ярус ялиночки. Вишила ось так. Тепер буду продовжувати вишивати другий ярус ялинки, і тоді зроблю, буду робити знову бекстіч. До нового включення. Па-па. Сьогодні двадцять четверте лютого, понеділок, я хочу показати свої просування. Вишивала я ялиночку.
Повишивала я ось цей ярус, цей ярус ялинки, зробила бекстіч, фрузлики і таку сніжинку. А ще вишивала Dimensions кулі. Повишивала тут кулю. Ось така краса. Дякую за підписки, коментарі, лайки. До нового відео. Па-па!